Всім вітання! Продовжу вчорашній експеримент. Там відео якби обривається, тому що получалося дуже довго, то я його розділив на дві частини. В кінці я поставив катушку, вона не комутувалась. Результат з катушкою я продемонстрував. Попросили намалювати малюночок, чи креслення, чи схему. Тут, в принципі, нема чого малювати, але коротенько поясню, щоб було зрозуміло. Це у нас качерна катушка, це у нас задаючий генератор, який подає на качер Бровіна. І далі йде одна катушка і друга катушка. Дві катушки з'єднані знизу. От оця точка 1 з'єднання. І з однієї катушки зверху заходить на лампочку, і лампочка зараз гола. Ставляємо. Так, живлення пішло 650 мА. Лампочка не працює. І, як ви бачите, тут два варіанти. Перший варіант, коли лампочка, я от зараз заземлення даю, лампочка запрацювала, споживання напряму на землю виростає. Оце зараз лампочка не працює, споживання 635, лампочка запрацювала, споживання виросло. А тепер даємо другий варіант. Лампочка у нас залишається під'єднана в цій точці, але вже вхід вилки Авраменка і там земля, так як на малюночку. Дивимося, лампочка у нас запрацювала, споживання пішло донизу. Цей момент побачили. І тепер дивимося, що у нас на конденсаторі. Іскра невеличка, але факт того, що з від'ємним споживанням зарядився конденсатор, і лампочка працювала. Якщо ми даємо напряму, вона у нас працює, споживання виростає. Якщо даємо через вилку Авраменка, через два конденсатори, у нас споживання зменшується. Це я вчора не демонстрував, бо трошки вже було багато. І зараз подивимося ще одне. От в мене тут збоку малюночок, зазори між катушками. Навіщо я це зробив, зараз поясню.
Так, я сказав, що поясню, і пояснюю. Зараз оця відстань була 10, я зробив 5. Тобто отут 5, там 5 і там 5. Звів катушки і дивимося на результат. Лампочка не працює, споживання виростає, але роботи немає. Ну і зараз тут так само, скоріше всього, що не буде працювати. І як ви бачите, вже так само споживання виростає, а результату немає. Це якраз говорить про те, що коли ми вже робимо приймальні катушки, має значення кожен сантиметр, кожен міліметр. Це вже треба все розташовувати в просторі, тому що це вже хвильові процеси. Так, видно, лампочка працює. Споживання було 650, коли було перший варіант. Зараз це в мене чорний, це земля, заземлення. І, як ви бачите, вже катушка лежить горизонтально. Оці всі моменти, вони досить таки важливі, тому що коли йде хвиля, вона має свої вектори направлення. І коли ми робимо катушки, ставимо їх, комутуємо, треба розуміти, що від розташування і від геометрії залежить, чи ми матимемо результат, чи не матимемо результат. Щоб відео було не дуже довге, на сьогодні буду завершувати. Експерименти будуть продовжуватись, але це, щоб ви розуміли, геометрія в хвилі – це досить таки важливий показник. Всім успіху і до нових зустрічей!